Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде найближчими вихідними. Отже, нас очікує коливання тиску, вологи, напрямку вітру та температури. Короткочасні дощі місцями з грозами. У південних і більшості центральних областей очікуємо сильну спеку. З п'ятого по сьоме липня в Україні прогнозуємо дуже різну погоду, оскільки атмосферні фронти періодично чергуватимуться з областями підвищеного тиску, зумовлюючи коливання тиску, вологи, напрямку вітру та температури. Отже, найближчої ночі через нашу територію буде переміщуватись атмосферний фронт з північного заходу на південний схід. Він буде холодний, тому опадів очікуємо лише у північних та центральних областях, а також вдень і на сході та південному сході країни. Пройдуть короткочасні дощі, грози, подекуди град та шквал п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Нарешті території буде без опадів. шостого та сьомого липня погоду формуватиме поле високого тиску. Проте сьомого липня вдень на західній, Вінницьку, Житомирську, Київській області вже впливатиме наступний атмосферний фронт. Там також очікуємо короткочасні дощі з грозою. Під час проходження холодного фронту очікуємо північно-західний напрям вітру. Його швидкість становитиме сім-дванадцять метрів за секунду. У східних та південно-східних областях місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. п'ятого липня температура вночі десять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім. На півдні країни вночі шістнадцять двадцять один, а вдень двадцять вісім тридцять три. У наступні дві доби температура вночі дванадцять дев'ятнадцять, у південній частині до двадцяти двох, а вдень шостого липня двадцять п'ять тридцять два градуси. На північному сході країни двадцять один двадцять шість. сьомого липня вдень очікуємо тридцять тридцять чотири градуси. У південних і більшості центральних областей спостерігатиметься сильна спека тридцять п'ять тридцять сім. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.